Євангелія на щодень, двадцять шосте лютого, Мт шість, чотирнадцять, двадцять один. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш. Але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробаство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробаство, ні нівечить, і де злодії не пробивають стін, не викрадають, бо де твій скарб, там буде і твоє серце. Який земний банк найкращий, щоб інвестувати свої заощадження? Жоден відсоток дають жалюгідний, хоча заробляють чимало, а повернення внеску часто навіть попри гарантію непевне. Краще грати на біржі, але не на лондонській чи на нью-йоркській, а на небесній. І, звичайно, ви повинні зробити Бога своїм особистим біржовим маклером. Чи погодиться він? А, а як же ж? Завдяки цьому ви матимете повний і захмарний прибуток. Ви також повинні вибирати якийсь депозит. Найкраще вірю і люблю. Є тільки одна проблема. Небесні банки не роблять переказів на рахунку земних банків. Лише потрапивши на небо, ви зможете без обмежень користуватися багатством, яке зберігається на ваших небесних рахунках. То яка нам із цього користь сьогодні, а така, що живучи на землі, ми постійно думками перебуваємо на небі і з тугою чекаємо моменту, коли отримуємо запрошення і візу в Царство Небесне, і робимо все можливе, щоб отримати її. Відкрий, Господи, рахунок у Небесному банку на моє ім'я і допоможи мені накопичувати там справжнє багатство.